Всіх вітаю, і сьогодні у нас фінальна частина, як я зібрав всіх майстрів стихій Лего Ніндзяго в Україні. В цьому відео я трохи про них розповім. Також ми розглянемо одного майстра стихії, якого деякі вважають майстром стихії, деякі не вважають. Також я оціню всіх майстрів стихії Лего Ніндзяго, зроблю свій топ від самого слабшого до самого сильного, підведу ітоги і порахую, скільки грошей я витратив на цю колекцію. Якщо ви не дивились минулі частини про те, як я зібрав всіх майстрів стихії Лего Ніндзяго в Україні, то обов'язково подивіться. Там доволі багато цікавого, я всіх показав, про всіх розказав. Скучно, я думаю, точно не буде. Ну а ми тепер розпочинаємо. І да, спочатку ми зараз подивимось на Дарета, а потім вже на всіх майстрів стихій. Перш ніж стати майстром, Дарет відвідав Ніндзяго з шоу під назвою «Коричневі замшеві туфлі». Він навіть програв кілька конкурсів талантів батькові Коула. Дарет насправді ніколи не хотів співати, він хотів бути гітаристом, але він так і не навчився грати по-справжньому. Він досконало володів мистецтвом повітряної гітари. Дарет – майстер стихії коричневого. Дарет отримав свою стихію штучно після того, як випив якесь зілля від Містаки. В общем, з ним складна ситуація, вважати його майстром стихії чи ні, тому що він якби майстер стихії, але не зовсім. Хоч це версія і третього сезону Дарета, але в мультсеріалі в четвертому сезоні він теж в ній появлявся, тому можна її теж вважати якби трохи турнірною. В общем, дана версія Дарета в ідеальному не новому стані вам обійдеться приблизно в 1200 гривень. А що там з Клаусом? А Клаус, на жаль чи на щастя, не являється майстром стихії. Хоч і багато хто вважає його майстром стихії, я раніше теж так думав, але він не майстер стихії. Ну, можу просто сказати, що Клаус в ідеальному не новому стані вам обійдеться приблизно в 300 гривень. В общем, Клауса ми не враховуємо в нашу колекцію майстрів стихій, а от щодо золотої сили. Це стихія чи не стихія? Ну, золота сила – це сукупність чотирьох стихій – льоду, вогню, землі та блискавки. Но окремою стихією її не можна вважати, тому що поки існує вона, не існує чотирьох других. На те, щоб компанія LEGO випустила всіх майстрів стихій, фанатам довелося чекати більше 8 років. І ось аж через 8 років на них попит почав рости ще більше, бо по-іншому об'яснити те, чому більшість майстрів стихій з 2023 на 2024 рік так виросли в ціні, я не можу.
Буду зараз я показувати та розказувати по мірі появлення їх в моїй колекції, від самого першого майстра стихії і до самого останнього. І ми зараз пробіжимося быстренько по всім фігуркам. Я буду казати ціни саме, за які я їх купив, не риночні ціни, а іменно за яку мені вдалося їх купити. Ну і також я оціню всіх майстрів, наскільки мені вони подобаються. Мій самий перший майстер стихії — це Токс, Токсикіта. Я її купив за 900 гривень. В відео ви могли почути, що я її купив за 200 гривень, но ту Токсикіту за 200 гривень я був продав, бо вона була не в ідеальному стані, і купив ось отаку в ідеальному. От. Токсикіта — це мій самий улюблений майстер стихії, і я його оцінюю на 10 із 10. Далі Нейро, я його був купив за 1100 гривень в своє время. І от 8 з 10. Слідуючий Болобо, майстер природи. Я його брав за 100 гривень. От. Я його оцінюю, цю фігурку, на 7 із 10. Слідуючий майстер звуку Джейкоб. Я його брав щось около 100 гривень теж. І я його оцінюю на 4 бали, цю фігурку. Подобається вона мені не дуже сильно. Воно отак от. Далі Гравіс, майстер гравітації. Я його брав теж щось около 100 гривень, і я його оцінюю на 5 із 10. Слідуючий Еш, майстер диму. Я його колись брав за 400 гривень усього. У нього, кстати, ще маска є, можна поміняти. Ну, мені з волоссями більше подобається. І я цю фігурку оцінюю на 8 із 10. Майстер швидкості Гріфін Тернер. Цю фігурку я колись брав за 300 гривень, але потім був ще докупив голову за 100, тому що, ну, була в поганому стані. Тому, можна сказати, він мені повністю вийшов в 400 гривень. Ну, оцінюю дану фігурку я на 6 із 10. Майстер руйнування Гармадон. Я його колись брав за 650 гривень, і ця фігурка мені подобається на 5 із 10. Каміла, майстер форми. Я її колись брав за, ну як колись, не дуже то й колись, доволі недавно, за 150 гривень. О, ну і щоб я про неї ще сказав, ну, оцінюю я її на 7 із 10. Джей, майстер блискавки, я його брав щось около 130 гривень, і оцінюю я цю фігурку на 5 із 10. Коул, майстер землі. Я його брав теж за 130 гривень приблизно, і я його оцінюю на 5 із 10.
Зейн, майстер криги. Я його брав начебто за 950 гривень і оцінюю я його на 9 із 10. Скайлор, майстер бурштину. Брав я її за 300 гривень. І у неї, кстати, ще така от маска крута є. І я її оцінюю на 6 із 10. Шейд, майстер тіні. Я його брав за 1100 гривень і я його оцінюю на 6 із 10. Пейл, майстер світла. Я його брав за 1400 гривень і оцінюю я його на 10 із 10. Нія, майстер води. Брав її разом із віялом за 1200 гривень і оцінюю я цю фігурку на 9 із 10. Карлов, майстер металу. У нього є ще такі класні рукавиці. Брав я його за 650 гривень і оцінюю його на 6 із 10. Ллойд, майстер енергії. Я його брав за 140 гривень, ну і точніше його по деталям збирав. І оцінюю я дану фігурку на 6 із 10. Кай, майстер вогню, брав я його за 150 гривень і оцінюю я дану фігурку на 8 із 10. Кракс, майстер зупинки та перемотки назад часу. Брав я його за 1100 гривень разом із капюшоном. У нього є ще такі клинки, але їх я купляв окремо, потім трохи пізніше за них скажу. І цю фігурку я оцінюю на 5 із 10. Акронікс, майстер уповільнення та перемотки вперед часу. З ним йшов ще капюшон, ну клинки купляв окремо. І ця фігурка мені обійшлась в 1100 гривень. Оцінюю я його на 8 із 10. Моро, майстер повітря. Брав я його за 450 гривень і оцінюю цю фігурку я на 7 із 10. Ву, майстер творіння. Брав я його за 250 гривень і оцінюю дану фігурку на 6 із 10. Майстер темряви Оверлорд. Брав я його за 1400 гривень. Це мій самий останній майстер стихій, якого я купив. І оцінюю я його на 9 із 10. Но є ще Дарет, майстер так званого коричневого. Деякі вважають його майстром стихії, деякі ні. Ну, в мультсеріалі він був майстром стихії, але буквально на пару днів, і його сила, типу, була зроблена штучно. Но я його все одно сюди вліплю і оцінюю цю фігурку я на 7 із 10.
Ну а брав я Дарета за 650 гривень.
Клинки часу я купував усі 4 одразу за 1000 гривень. Їх уже це по бажанню. Я думаю, Акронікс і Кракс і без них спокійно будуть стояти. Ну, отак от.
І як ітог, скажу, що по тим цінам, по яким мені вдалося взяти ці фігурки, я витратив 16 тисяч приблизно на ці 25 штук. Плюс ще приблизно 2000 гривень на доставку, і того така колекція мені вийшла в 18 тисяч гривень. Але якщо рахувати по риночним цінам, то вам вона вийде приблизно в 25 тисяч гривень, та ще рахуйте 2000 на доставку. Ну а по часу мені це вийшло в 14 місяців. За 14 місяців я зміг зібрати всю колекцію майстрів стихії Лего Ніндзяго в Україні. Так, я вирішив показати, на мою думку, від самого слабого до самого сильного майстра стихії. Я не буду прям за кожного роз'ясняти, поясню тільки за тих, про яких у вас можуть виникнути питання. От, наприклад, за Скайлар усі вважають її самим сильним майстром стихії, тому що вона може копіювати любу силу стихії. Но якщо роздивлятись в команді з кимось, то да, вона майже самий сильний майстер стихії. Але якщо її роздивлятись в соло, вона буде як звичайна людина. Далі продвигаємося так от по силі, так сказати, майстрів стихії. Так, і следующее. Ви можете сказати, чого Ллойд слабее Моро. Ну, я що-то не припомню, щоб в мультсеріалі Ллойд хоча б раз побідив Моро. От. Продвигаємося далі. Тут, я думаю, нічого поясняти не надо. Ну і чому Кракс і Акронікс сильнее, чим Ву та Гармадон? Ну, теж, якби, Кракс і Акронікс, їх весь альянс стихій не смог перемогти в мультсеріалі. Ну і тут Оверлорд. Я думаю, не треба казати, чого я писав на перше місце. Це чисто моя думка. Ви можете написати в коментарі свій список від самого слабого до самого сильного майстра стихії та сказати, чому ви так вважаєте. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Місія по збору всіх майстрів стихії Лего Ніндзяго в Україні виконана, і тепер я хочу зібрати деякі інші фігурки та набори, які мені подобаються. Також я вже давно роблю кастоми майстрів стихії за часів Серпентинських воєн, і коли я їх всі дороблю, я обов'язково зніму про них відеоролик. Пишіть в коментарях, які відео мені про майстрів стихій ще зняти. Обов'язково заходьте в опис під відео і всім пока!